І знову вітання. Черговий проект на продаж від USautoZP. Mazda CX-5, 19 рік, спорткомплектація, 2,5 двигун, передній привід, 61 тисяча кілометрів. Утримання в смузі, датчик сліпих зон, запуск кнопкою, задня камера. Фірмовий червоний колір від Mazda. Майже цілий капот, але заміна на новий. Весь цілий пластик пощастило, взагалі нічого не міняли. Фото спорту. Капот на місці. І ось ми її зустріли в Запоріжжі. Своїм ходом з'їхала з евакуатора. По підказці зверху відео, як ми купляли цю автівку на аукціоні. В принципі, ціленька автівка, як ми і розраховували. Бампер також цілий майже. Ціла безпека, що дуже добре. Фарбовано лише 4 елементи. Новий капот, крило, бампер і дверка в переход. Дверку спочатку вирівняли без фарбування, без шпакльовки. Але колір дуже важкий і потрапити стик в стик неможливо. Тому було прийнято рішення трошки переходом з крила на дверку потягнути, аби був колір. Знову ж таки, цілий пластик, ціла морда. Дуже легкий ремонт. Ось автівка вже зібрана, пофарбована. А це була дефектовка. Було зігнуто три кріплення крила на бризговику. Їх вирівняли, хоча спочатку планували їх міняти, не довелося. Автівка збиралася потрошку. І бачимо результат. Шикарна, популярна, непримхлива, якісна автівка. Історія по США. Три власники попередніх було з 2019 року. Ви можете стати першим в Україні, але четвертим по факту в цієї автівки. Лише одне ДТП. Регулярно в США автівка обслуговувалась. Є вся історія. Майже на 7 тисячах робилося ТО. Заміна олив фільтрів на 20 тисячах те саме. На 26 тисячах також заміна олив фільтрів. На 32 тисячах автівка була підготовлена до продажу, також пройден сервіс. А от вже потім наступні власники, можливо, робили десь на неофіційних станціях, бо відміток дуже мало, тільки перевірка там акумуляторів, колес, але записів про ТО відсутні. Ось інформація про ДТП в жовтні 2023 року. Ціла безпека, незначні пошкодження майнер.